Воював вітчизняну війну, взагалі, це гордість нашого колективу. Гордість всього села. Ну, так чи ні?
Так.
Ти сам
Так давайте для всіх людей заспіваємо.
Чоботи пеші, вчора купив на базарі троєщі, чоботи пеші, слава тягати, чоботи пеші, пішли танцювати.
Заставили і співати, і танцювати. І танцювати. Я сьогодні позапартійний, позафракційний. Я займаюся всією областю, бо я хочу, щоб наша область не пасла задніх, як це сьогодні є, а щоб ми займали перші місця по всіх показниках. У нас єгипетська картопля, у нас китайська гречка, у нас бразильське м'ясо, аргентинські яблука, коли наша рідна Чернігівщина тими яблуками, картоплею весь Радянський Союз годувала. Сьогодні нам все це везуть. Чому везуть? Тому що в нас відкриті кордони, тому що імпорт і непотріб увесь сюди заходить. І тому я кажу, що потрібно внести зміни в митно-тарифну політику, поміняти її і обмежити доступ імпорту в країну. Щоб податки були низькі, щоб кожна людина не ховалася в тіні від податків. Бо сьогодні дешевше хабаря дати на лапу міліціонеру, прокурору, судді, ще чорт знає кому, Господи мене прости, ніж платити податки. Тому я кажу, що мають бути низькі податки для того, щоб всі люди їх платили. І в першу чергу зниження податків на фонд заробітної плати.
Тому я дуже вдячний, думаю, що не тільки я, а і мої учні, і, так би сказати, і вчитель фізкультури, і вчителі вдячні вам, Олег Валерійович, за таку допомогу.
Я теж.